Добрий день, діти! Ми живемо у дуже прекрасному світі, серед чудової природи. Сьогодні ми будемо говорити про природу, про дбайливе ставлення до природи та про її захист. Наша планета називається Земля. Має форму кулі. Тільки куля ця така велика, і щоб об'їхати її, потрібно багато місяців. Ось подивіться на картинку нашої Землі. Вона стала похмурою, змінився колір морів і океанів. Ситуація плачевна. Засмітили нашу землю. Діти, а як ви думаєте, звідки береться сміття? Так, люди викидають пакети, пляшки, банки, папір, старі речі. А куди ми з вами викидаємо сміття? Так, у відро для сміття. А потім сміття потрапляє в сміттєвий контейнер. Потім приїжджає велика машина, сміттєвоз, та спорожнює контейнери зі сміттям. Вантажівка вивозить все сміття на сміттєзвалище. Сміттєзвалище – це такі гори сміття, куди скидають відходи, які ніхто не сортує. Вони гниють, виділяючи неприємний запах та токсичні речовини. Це царство мух, щурів, мишей, бруду та бактерій. Токсичні речовини з кожним роком все більше і більше забруднюють нашу планету. Коли вони попадають в ґрунт, то зничтожують рослини. Вода землі теж поступово забруднюється. Ріки, моря, океани стають небезпечними, та від цього гинуть риби, тварини, птахи. А ще ці небезпечні гази потрапляють у повітря, і ми дихаємо брудним киснем. Від нашого бруду страждають усі – рослини, тварини, птахи, риби, ми самі. Тоді що ж робити з нашим сміттям? Може, його можна спалювати? Ні, на жаль, це не вихід. По-перше, спалити скло та метал кострище так легко не знищить. Але головна причина в тому, що коли ми палимо відходи, виникає такий чорний сморід, і це дуже забруднює повітря.
Так що спалювати сміття – це не вихід. Може, закопувати сміття? Ні, так робити не можна, адже воно буде лежати в землі дуже-дуже довго. Але самі отруйні для землі є батарейки. З них поступово виділяється отруйна небезпечна речовина, яка вбиває природу. Тому ніколи не закопуйте та не кидайте у загальне сміття батарейки. Рукотворні гори – це відходи, роблять на землі багато шкоди. Треба нам заводи збудувати і сміттєзвалищем почати працювати. На сміттєзвалищі всі відходи звалені в одну величезну купу. Їх майже не можна розділити, тому сортувати сміття потрібно відразу. Побутове сміття розділяють на папір, пластик, скло і метал. Викидати відходи обов'язково потрібно в різні контейнери. Ось такі баки повинні стояти на кожному сміттєвому майданчику. І легко буде розкладати сміття по контейнерах. Це сміття везуть на сміттєпереробні заводи, де після спеціальної переробки отримують новий матеріал, з якого вже виготовляють нові корисні вироби, тим самим зберігаючи природні багатства. Подивіться, яка велика наша планета, скільки країн. Природа таїть в собі багато таємниць, славиться своєю унікальною красою, і в наших руках зберегти її. Я думаю, що ми з вами будемо дбати про нашу природу, захищати її. Будемо не смітити, сортувати сміття. Вода, земля і повітря повинні бути чистими, щоб росли гарні квіти, співали птахи, щоб не хворіли люди. Природа – це наш дім, вона усім, як мати. Щоб лад завжди був в домі тім, про неї треба дбати.
Малята, як називається планета, на якій ми з вами живемо? Так, ми з вами живемо на планеті Земля. Чим ми забруднюємо нашу планету? Вірно, сміттям. Що потрібно робити, щоб не забруднювати нашу планету Земля? Так, розділяти сміття на папір, пластик, стекло і метал окремо, щоб на сміттєпереробному заводі після переробки сміття отримати новий матеріал для виготовлення нових виробів. Молодці малята, дякую за увагу, до побачення!